Я вже готова подати.
Давайте ми зачитаємо.
Зачитайте. Так, шановний, будь ласка, послушайте.
Шановні працівники дільничих виборчих комісій, просимо буквально хвилинку вашої уваги. Ви можете, ну, щоб сильно там не ламати бар'єри, я хотів би звернутися до вас з пропозицією.
Підходьте сюди. Нам дадуть.
Ви бачите, яка ситуація виникла з приводу здачі протоколів. Вона досить складна. В зв'язку з цим, поспілкувавшись з членами окружної виборчої комісії, також з деякими членами дільничих виборчих комісій, у нас виникла пропозиція. Я не працівник окружної... Да, я не працівник окружної виборчої комісії, да, я просто тут один з кандидатів, але виникла пропозиція дуже проста. Для того, щоб на майбутнє не виникали такі ситуації, звернутися колективно, підкреслюю, ви всі це люди, які забезпечують виборчий процес на всьому окрузі. Від вас особисто залежить законність і так далі, і так далі, для того, щоб вибори відбулися. Тому зачитую пропозицію голові Центральної виборчої комісії пану Охендовському. Звернення. Ми, мешканці виборчого округу номер 93, звертаємося до вас з проханням винести на розгляд Центральної виборчої комісії питання щодо зміни меж округу у зв'язку з невдалим географічним поділом. Так, в межі округу входять Миронівський, Богуславський, Кагарлицький, Рокитнянський райони, а також місто Переяслав-Хмельницький. Таким чином, окружна виборча комісія, а Ржищів ще на цьому березі. Таким чином, окружна виборча комісія знаходиться у місті Миронівка, а відстань до Переяслава-Хмельницького складає 120 кілометрів. Враховуючи, що дільничні виборчі комісії можуть відправлятися на уточнення протоколів, членам ДВК необхідно долати відстані більше 500 кілометрів. Зазначені незручності негативно впливають на ситуацію при здачі протоколів окружній виборчій комісії. А також, якщо звернути увагу, що люди не сплять по 2-3 доби, зазначені переїзди можуть спричинити дорожньо-транспортні пригоди та завдати непоправної шкоди життю людей. Пропонуємо включити місто Переяслав-Хмельницький до меж 98-го виборчого округу з окружною виборчою комісією у місті Бориспіль.
Для того, щоб зняти повністю негатив з приводу переїздів і так далі. Значить, ми пропонуємо для того, щоб на наступні вибори, розумієте, да, бо ви також багато з вас буде стикатися з тією ж самою проблемою.
А як нам ці вибори добуть?
Ну от зараз будемо добувати разом.
Так разом, так, а ми нам ще скільки їхати додому?
А в мене, я розумію, це дійсно, я ще раз, я вибачаюсь, як до вас звертатися?
Це вже на ті вибори це треба було. Валентина.
Валентино, мене звати ще раз Віталій Плескач. Я тут такий самий, як ви. Я пропоную, я, може там когось непопулярно каже, я член радикальної партії. Ми партія прямої дії. Є питання, давайте вирішувати.
Так давайте якось вирішимо це питання.
Так я ж кажу, ну зараз ми не зможемо змінити чинне законодавство. Ви це розумієте? Да, тому виникла така пропозиція для того, щоб прямо зараз з вами, громадою, вирішити це питання. На себе я можу взяти, ще буде актив, який ми поїдемо до ЦВК і будемо лобіювати це питання для того, щоб всім нам жилося краще. От і все. А в кого є які пропозиції, я знаю. Ми даємо чистий аркуш паперу і ручку. І давайте писати, що ще потрібно. Хтось каже, там бутерброди потрібно, хтось ще щось запропонує. Значить, у нас пропозиція номер один – вирішити з межами округу. Тому що, ви бачите, на сьогоднішній день тут є вагітні жінки, сьогодні вже приїжджала швидка. Ну не дай Бог взяти на себе відповідальність, ви розумієте, хоч вона і колективна, але не дай Бог. Звичайно. Приймається?
Так.
Я прошу вас, хто за? Ми зараз підійдемо, щоб не тут, скажімо так, не закурковувати прохід, тому що окружна виборча комісія повинна працювати швидко і так далі. І ми станемо і будемо підписувати всі разом для того, щоб це звернення перенести в ОВК, ЦВК. Нормально? Все, поїхали. А ручка у нас я дав.
Чи є рішення призвело до екстремальної ситуації на виборах в окружній комісії?
726 пошла.
Да, прізвище, ім'я і хто ви? Ну, я маю голова там ДВК і так далі. Тому що ми звертаємося до ЦВК, ну це цілий округ з ДВК скажуть, ребята, ну ви що?
Ні, ну так вже це маразм, що зараз робиться.
Нормально? Все.
Їздиш як те саме, як лунатик.
Це ідіотизм, який треба викорінювати прямо зараз.
Таке враження, що циркуль поставив, таку трубу.
Да, я прошу, підходьте.
Ну, ми разом вмремо тоді.
Зато следующим буде хорошо.
Чи що? Ну, я розумію, ну дивіться, я ж не можу повернути часи назад.